Андрій Маланчук у складі Реал Фарми, його замінить Нікіта Щербак під 33-м номером.
Дякую.
Отримав передачу Мердієв. І постріл по воротах від Микити Фоміна. Небезпечна зараз ситуація біля воріт Мердієва. Зараз він намагається, вирішив все ж таки віддати передачу назад. Навісна передача. Відбивають захисники м'яча. Ще один постріл по воротах і скористався Сергій Барсуков неуважністю суперників. Зараз непогана можливість пробити по воротах, що і робить Олександр Фабер і Олександр Лук'яненко на партнера по команді. Удар по воротах і Мердієв, навісна передача. І залітає в нас перший гол у ворота. Поздравляють один одного гравці.
11.
А м'яча забив Микита Фомін. Відзначився забитим голом і зараз Реал Фарма розводитиме. Навісна передача і вибивають м'яча захисники. Небезпечний постріл і прапорця. Навісна передача. І постріл по воротах занадто високо. Удар від воріт у виконанні Дениса Завгороднього. Гайваненко на другому поверсі. Поборовся зараз Олександр Фабер. Закидає на Володимира Телінського. Простріл.
Намагалися там одесити завдати удару по воротах. Андрій Лиховидов пробив по воротах зараз. Хоменка. І закидання. Гранчар мчить правим флангом. Простріл. І там не дістається м'яч до Сергія Барсукова. Костянтин Пархоменко зараз готується виконати навіс. Навішує. І забирає м'яча Денис Завгородній. Перехоплюють м'яч футболісти Скали. І зараз може бути небезпечна атака у їх виконанні. Постріл по воротах. Гайваненко. Тилінський. Скидка на Костянтина Пархоменка. Навіс. І непогана спроба в падінні через себе. Ценя. Той проти Гранчара. Шилов із м'ячем. Можна пробивати по воротах і блокує його постріл. Постріл. І відводить зараз загрозу Завгороднього. Скидка на Ценя на лівий фланг. Простріл. І ледь зараз не опинився м'яч у воротах. Фомін. Передача на Ценя. І неточний постріл по воротах. Мовчанюк. Гранчар. Можна пробивати по воротах. І забирає. Простріл. Спокійно розбираються захисники. Гранчар. Удар по воротах і це, мабуть, був останній шанс врятуватися.
І залітає другий м'яч у ворота одеської команди. І на цьому в нас завершується поєдинок. 2-0 перемога Скали 19-11. Переривають стрийці череду невдач двохматчеву. 27 квітня череду невдач двохматчеву. 27 квітня вони програли Юксі, 22 квітня Чайці. Тепер перемагають Реал Фарму і набирають 3 очки. Що ж, дякую вам, друзі, за увагу. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість грати і дивитися.